Нафтогазовий дайджест новин за 5-11 вересня. Нова розвідувальна свердловина запрацювала на Харківщині. Фахівці Укргазвидобування відкрили значний газовий поклад на глибині понад 6 тисяч метрів на родовищі в Харківському регіоні. Добовий дебіт газу свердловини більше 120 тисяч кубічних метрів. За оцінками, її потенціал може бути ще більшим. Місце для буріння свердловини визначене за результатами 3D-сейсмічних досліджень. Отримання промислового дебіту газу з великих за розміром структури, сформованої ущільненими гірськими породами, є важливою подією освоєння ресурсного потенціалу східного нафтогазоносного регіону України. Відкриті запаси газу – це вагомий внесок в енергетичну безпеку країни напередодні, мабуть, найскладнішого опалювального сезону в історії України. Щодо інших новин тижня. УГВ-сервіс нарощує обсяги операцій з ГРП. Нафтогаз розпочинає новий арбітраж проти «Газпрому». Завантажити нафтогазовий дайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook.